Тачки 3. Врум! Глядачі заповнювали трибуни гоночного автодрому. Багаторазовий чемпіон перегонів Блискавка Маквін чекав у своєму трейлері. Гонщик пробував зосередитися перед виходом на трек. «Я супершвидкий», – мовив він сам до себе. Згадавши свого колишнього наставника Дока Хадсона, Блискавка відчув повну готовність. «Ви завжди в моїй пам'яті, Доку», – рішуче сказав Маквін і завів мотор. Блискавка промчав повз своїх шанувальників, які привітали свого кумира гучними оплесками. Важко було стримати посмішку, дивлячись на таких відданих фанатів. Ось і лінія фінішу. І хто, як не славетний Блискавка Маквін, має її перетнути першим. Кількома днями пізніше Блискавка Маквін на чергових перегонах планував вкотре перемогти. Та з'явився таємничий гонщик, який випередив його на самому фініші. Це був Джексон Шторм, від якого аж віяло зухвалістю. Ти навіть уявити не можеш, як приємно нарешті взяти над тобою гору. Блискавка був спантеличений. Всі тільки й говорили про Шторма та про прихід нового покоління гонщиків. На спортивному каналі Наталі Точняк, фахівець зі статистичних методів, розповідала, як було досягнуто успіху. Все завдяки високотехнологічним конструкціям, аеродинаміці та наполегливим тренуванням. У світ перегонів прийшли зміни, підсумувала вона. Перегони за перегонами Шторм вигравав, а Блискавка пас задніх, яких би зусиль не докладав. І з кожним програшем він відчував все більше і більше розчарування. Гоночний світ змінився. Старих гонщиків звільняють, або вони самі виходять на пенсію. Під час фінальних перегонів сезону після швидкого пітстопу Блискавці вдалося вийти в лідери. Та Шторм швидко наздогнав і обігнав його. «Тільки не це!» – вигукнув Блискавка. Зібравшись силами, він спробував обігнати суперника.
Та не впорався з керуванням і втратив контроль. Блискавці знадобилося кілька місяців, щоб відновитися після нещасного випадку. Гонщик розумів, що його спортивна кар'єра підійшла до завершення. На самоті він передивився кадри аварії, яка поставила крапку на гоночній кар'єрі Дока Хадсона. Історія наставника дуже схожа на його власну. Однак Блискавка не готовий був здатися так легко. Він вирішив поговорити зі спонсорами, власниками Іржопхану Расті і Дасті. Вони запросили гонщика в оновлений гоночний центр. Вже наступного ранку Блискавка, Луїджі і Гвідо вирушили в дорогу у трейлері Мака. Вперше за довгий час у Маквіна зажевріла надія. Центр був просто неймовірний. Номер блискавки, фотографії та спортивні пам'ятні речі повсюди. Расті й Дасті зізналися, що продали Іржопхан. «Ми тільки зараз зрозуміли, що тобі потрібно те, чого ми не можемо дати», – сказав Дасті. Перш ніж попрощатися, вони познайомили Блискавку з його новим спонсором – Стерлінгом. Стерлінг запропонував Блискавці провести тур. Його наступні перегони мали відбутися у Флориді. МакКвін був вражений сучасним обладнанням центру, особливо симулятором. На ньому тренувалася жовта тачка, яка мчала на неймовірній швидкості. «Хто ця гонщиця?» – запитав Блискавка. «Ні, ні, це тренерка Круз Рамірес. Найкраща серед кращих», – відповів Стерлінг. Круз розробила тренувальний курс для Блискавки, але він не був задоволений. Він хотів тренуватися на симуляторі, як Джексон Шторм та інші гонщики. Та тренерка ще не була впевнена в його готовності. Круз встановила на тренажері для Блискавки його максимальну швидкість. «Ми збільшимо швидкість відразу після перепочинку», – сказала вона. «Перепочинку? Але я не втомився!» – вигукнув Блискавка. Аж ось Блискавка помітив, що звільнився симулятор, і заїхав на нього. Колеса зафіксувалися, і комп'ютерний голос оголосив про початок тренування. Стерлінг спостерігав за тим, як Блискавка врізався у віртуальні стіни і машини, створюючи на треку повний хаос. Потім гонщик звільнив свої колеса від фіксаторів і врізався в екран тренажера.
Після цього Стерлінг повідомив блискавці, що не допускає його до перегонів у Флориді. Макквін почав благати про останній шанс. «Я буду тренуватися так наполегливо, як робив це з Доком», – сказав він. Стерлінг погодився, але за однієї умови. Якщо блискавка програє, він закінчить кар'єру гонщика. Спонсор також додав: «Тебе дехто супроводжуватиме». Цим деким виявилася Круз. Вона послідувала за блискавкою на пляж, де той взявся випробовувати свою швидкість на піску. Та виникла одна проблема. Круз могла відстежувати швидкість гонщика, тільки їдучи поруч, а раніше у неї не було досвіду їзди по піщаному покриттю. Її колеса застрягали у піску. Макквін дав своїй тренерці кілька гоночних порад, і вона, врешті-решт, змогла його наздогнати. «Твоя максимальна швидкість 318 км за годину», – казала розчарована Круз. Коли вони поверталися, блискавка побачив вказівник до Громової долини. І йому сяйнула думка. Те, що треба, перегони проти справжніх гонщиків. Критий брудом для маскування, блискавка заїхав на гоночну трасу Громової долини під ім'ям Честер Ніперфільтр. А Круз назвалася Франсіс Підвіска. Поки інших гонщиків представляли глядачам, блискавка і Круз збагнули. Вони потрапили на перегони на виживання. І виходу немає, вони замкнені всередині. На трасі запанував хаос. Автомобілі мчали у різні боки і врізалися один в одного. Блискавці вдалося безпечно оминути всі перешкоди і наїзди інших гонщиків. Але Круз заклякла. З допомогою блискавки Круз вдалося не тільки пересуватися по багнюці, а й уникнути удару від міс м'ясорубки, страхітливого шкільного автобуса. Круз залишилася останньою, яка встояла на колесах, а отже стала переможницею. Вона була настільки вражена своєю перемогою, що ненароком в'їхала у водовоза містера Дріппі. З нього вилилася вода і змила з блискавки бруд. Фотографи швидко зробили знімки, перш ніж гонщик встиг утекти. У трейлері Мака блискавка виказував своє незадоволення Круз. «Як я можу тренуватися, якщо мені треба постійно наглядати за своїм тренером?» – крикнув він. «Флорида – мій останній шанс. Якщо я програю, моїй кар'єрі кінець. Якби ти була гонщицею, то зрозуміла б мене».
Круз попросила Мака зупинитися. «Я завжди хотіла стати гонщицею», – сказала вона, – «через тебе». А потім розповіла блискавці, що коли їй випав шанс взяти участь у перегонах, то вона злякалася, що не рівня гонщикам. «Перегони – це не моє», – сказала тачка зрештою. Круз виїхала з трейлера, залишивши блискавку на самоті. Блискавка подзвонив своєму кращому другові, сирнику. Під час розмови гонщик зазначив, що йому дуже хотілося б поговорити з доком. Тоді буксирник подав ідею. Якщо немає можливості порозмовляти з самим доком, то можна зустрітися з його тренером, домкратом. «Точно, я поїду у Томасвіл», – сказав Блискавка. Він наздогнав Круз і вибачився перед нею за свою поведінку та переконав її приєднатися. Нарешті Круз і Блискавка приїхали у Томасвіл. Домкрат, колишній керівник екіпажу Дока Хадсона, запросив їх у місцевий бар. Слухаючи легку музику, класичні машини, розмовляли і сміялися, час від часу потягуючи пальне з каністр. Було схоже на сцену з минулого. Блискавка і Круз познайомилися з Луїзою Неш, місячним вітром молодшим та Рівером Скоттом, легендами гоночного світу і друзями Дока, якого вони називали Хат. Легендарні тачки розповідали байки з минулого, а Круз і Блискавка слухали, аж роти пороззявляли. Домкрат загадав про один випадок з перегонів Хада, коли в лідери вирвався новачок. Хад розумів, що не в змозі його обігнати, казав Домкрат, тому вирішив вдатися до хитрощів. Домкрат розповів, як Хад відштовхнувся від огорожі, перелетів через суперника, приземлився перед самим фінішем і виграв перегони. Домкрат провів блискавку у свою майстерню і дещо розповів. Хад був розтрощений після аварії, і від нього нічого не було чути протягом багатьох років. Та якось він почав надсилати листи, і кожен з них був про тебе. Перегони не були найкращою частиною життя Хада, а от ти був. Того ж вечора Домкрат із блискавкою поїхали на гоночний трек. «Ти ніколи не будеш швидшим за Шторма», – сказав тренер. «Але ти можеш бути розумнішим за нього». Він пояснив, що блискавці потрібен спаринг-партнер, хтось, хто замінить на час тренування Шторма.
Під контролем легендарних гонщиків і з допомогою Гвідо Круз замінили шини і спойлер на гоночні, а також зняли глушник. Їй навіть наклеїли на бік наліпку «Джексон Шторм 2.0». Блискавка і Круз підготувалися до перегонів на трасі. Гонщики почали заїзд. Блискавка мчав, що було сил. Але Круз легко його перемогла. «Гаразд, схоже на те, що у нас багато роботи», – підсумував домкрат. Тренування почалися. Домкрат змушував блискавку тягати важкі причепи, ухилятися від тюків сіна і їздити серед стада тракторів. Круз була з блискавкою увесь час, і вони влаштовували перегони між тренуваннями. Одного ранку домкрат запропонував останнє тренування. «Поспішіть, час вирушати до Флориди», – підганяв Мак. За перегонами спостерігали легендарні гонщики. Блискавка їхав так швидко, як ніколи, і нарешті обігнав Круз. Та вона натиснула на газ і знову вирвалася вперед. Круз перемогла, залишивши блискавку у хмарі куряви. Міжнародний гоночний трек у Флориді – предмет гордості змагання Кубок Великого Поршня. Глянцеві поверхні і блакитний колір, люксові глядацькі місця і першокласна траса приводять у захват як вболівальників, так і гонщиків. Стадіон гудів, мов вулик, в очікуванні гонщиків. Чверть мільйона глядачів прийшли на новий сезон Кубка Великого Поршня. Шторм був беззаперечним лідером. Всі давали йому найбільше шансів на перемогу. Лишилося кілька хвилин до початку заїзду. Перегони почалися. Пам'ятаючи настанови домкрата, блискавка почав вправно об'їжджати гонщиків. На велике здивування всіх він їхав дуже добре. Аж ось в навушник МакКвін почув, як Стерлінг наказує Круз повернутися до тренувального центру. «Ти тренер, а не гонщик», – сказав він. Раптом в його голові почали роїтися думки про Круз. Він згадав її вправну їзду на симуляторі, швидке опанування нових стилів і кожну перемогу під час тренувань у Томасвіллі. І врешті-решт він збагнув. Круз – гонщиця. Блискавка крикнув домкрату: «Мені потрібна Круз!» Круз вже покинула стадіон, прямуючи до тренувального центру. Здивована, вона повернулася. Блискавка заїхав на пітстоп.
Гвідо, Луїджі та Доливай кинулись до нього. «Ні, ні, не мене, її!» – вигукнув він, вказуючи на спантеличену Круз. «Я почав ці перегони, а ти їх закінчиш», – сказав рішуче МакКвін. Підготовка завершена. Круз мала неймовірний вигляд. В кінці Рамон намалював на її боці номер 95. Стерлінг розлютився, коли дізнався про план блискавки. «Вона осоромить бренд!» – кричав спонсор. «Вона тренер!» «Ні, вона гонщик», – відповів блискавка. Домкрат запевнив Стерлінга, що це абсолютно законно. За правилами на кузові повинен бути номер, але ніде не вказано, ким повинен бути його власник. Круз звернулася до блискавки. «Чому ти робиш це? Ти сказав, що це твій останній шанс». «Саме так, і своїм останнім шансом я хочу скористатися, щоб дати тобі перший», – відповів блискавка. Глядачі були шоковані, коли Круз виїхала на гоночний трек під номером 95. За порадою блискавки Круз уявила своїх суперників тракторами і почала вправно маневрувати між ними. Вона їхала швидше і швидше, зрештою всіх випередила. Глядачі почали вболівати за новеньку. Шторм наздогнав Круз та кинув зневажливо. «Ти ніколи не станеш однією з нас!» Круз почала сповільнюватися, та блискавка додав їй упевненості. Шторм був здивований, знову побачивши Круз за собою. Він спробував зіштовхнути її з траси, коли та намагалася обігнати його справа. Шторм притиснув суперницю до огорожі. «Тримайся подалі звідти!» – крикнув блискавка. Полетіли іскри, а Шторм крикнув: «Перегони – це не твоє!» «Моє!» – вперто вигукнула Круз. Вона згадала неймовірний трюк Дока Хадсона. Гонщиця відштовхнулася від огорожі і перелетіла через Шторма. Вона приземлилася поперед нього і проїхала лінію фінішу. Круз перемогла. Весь стадіон оглушливо заревів. Блискавка Маквін та легендарні гонщики і команда з радіаторного раю раділи за Круз. Стерлінг під'їхав до переможеці і запропонував бути її спонсором. Та вона відмовилася. Тоді Стерлінг звернувся до блискавки, нагадавши, що за угодою йому час на пенсію. «Отакої! Ви тільки-но подивіться!» – вигукнув домкрат і вказав на табло. Маквін Круз були вказані як співпереможці. «Чому моє ім'я там?» – запитав блискавка.
Ти почав перегони, такі правила, відповів домкрат. Таким чином, блискавка зможе брати участь у перегонах, скільки сам того захоче. Стерлінг аж закипів від злості. Гонщики прийняли спонсорську підтримку давніх знайомих фірми «Дайно Щось». Кілька днів по тому Блискавка і Круз вирішили влаштувати перегони неподалік радіаторного раю. Гоночна кар'єра Макквіна ще не скоро завершиться, але зараз він зосереджений на підготовці своєї учениці до нового гоночного сезону. Луїджі вигукнув: «Вперед!» Блискавка і Круз натисли на газ, піднімаючи куряву навкруги, як Док Хадсон і Макквін багато років тому.